11 на годинниках, час новин на дніпро ТВ. В студії Дмитро Херлов, вітаю. Сьогодні мешканці Дніпропетровської області можуть чути вибухи. Роботи планові. У виробничих цілях. Гучно буде о 13-й у кар'єрі Первомайський, це Тернівський район Кривого Рогу. О 14-й у Південному відлуння чутимуть жителі Саксаганського та Центрально-міського районів. І о 15-й будуть підриви у кар'єрі Глеюватський. На виробництвах попереджають. Причин для хвилювання немає, усі вибухи контрольовані. Потрапити до лікаря та отримати необхідні документи. І все це без черг. Відтепер завдяки єдиній інформаційній медичній системі це дуже просто. Як вона працює та чи полегшує взаємодію між лікарем і пацієнтом, перевірив черговий містом Костянтин Цепенніков, заступник міського голови з питань трансформації Дніпровської міськради.
Скільки у вас на 1800 скільки декларацій? 25. 1825.
Кожен сімейний лікар обслуговує майже 2000 пацієнтів. Впровадження єдиної електронної системи значно полегшило роботу медиків. З часом кількість послуг у системі зростає.
Ми працюємо в Каштані вже п'ятий рік. Як люба система, ми удосконалюємося разом з нею, а вона разом з нами, тому що постійно йдуть якісь нові вимоги. Кожний лікар і медсестра забезпечені комп'ютерами для того, щоб працювати. Всього в нас 129 комп'ютерів в центрі, з них 87, на яких працюють сімейні лікарі і медсестри.
Тепер отримати рецепт, лікарняний чи довідку про стан здоров'я можна, не виходячи з дому. Це стало можливо завдяки коректній роботі єдиної медичної інформаційної системи.
Пересвідчили, що система працює стабільно, тому що дуже швидко підтягується інформація про пацієнта, його анамнез, яка історія його. Тому лікарю, який зареєстрований також в цій системі, дуже зручно швидко надати необхідні послуги, чи ту, чи іншу консультацію.
Для безперебійної роботи електронної медичної системи лікарні оснащені генераторами та старлінками.
Другою локацією, яку відвідав черговий по місту, стало одне з міських управлінь соціального захисту населення. Для зручнішого обліку ВПО у Дніпрі розробили систему єдиного міського реєстру даних. Для чого саме вона призначена та чи допомагає реєстр працівникам управління соціального захисту обробляти необхідну інформацію, перевірив Костянтин Цепенніков, заступник міського голови з питань цифрової трансформації. Подробиці далі.
Інна – переселенка з Попасної. Разом з родиною була змушена тікати з рідного міста, коли там розпочались активні бойові дії. Нове життя родина вирішила розпочати у Дніпрі. Тепер жінка працює в управлінні соцзахисту населення Дніпровської міськради.
Місто дуже гарно прийняло, люди тут хороші, колектив у мене дуже, дуже гарний, дівчата гарні. Працюється добре, бо в даній ситуації працювати треба. Хочеться приносити пользу.
Реєстрація в місті, отримання довідок, перенавчання, працевлаштування – всі ці послуги можуть отримати ВПО у Дніпрі. Аби переселенцям було зручніше, створили міський єдиний реєстр даних.
Програма створена для того, щоб узнати проблеми, які є у внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у нашому місті, щоб допомогти вирішити їхні проблеми і щоб життя внутрішньо переміщених осіб у нашому місті поліпшувалося.
Працівники установи кажуть, використання реєстру полегшало та пришвидшило роботу операторів соццентру.
Якщо в нас якісь питання є, ми також там задаємо ці всі питання. Нам дуже швидко відповідають, що ми можемо навіть при людині все швидко зробити.
Черговий містом перевірив взаємодію закладу з ВПО, злагодженою роботою працівників та якістю надання послуг задоволений.
Ми сьогодні перевіряли роботу нашого єдиного міського реєстру для того, щоб ті оператори, які працюють в цьому центрі, могли швидко і зручно вносити інформацію в наш єдиний реєстр і швидко допомагати людям. Тут, якби, я вважаю, що робота побудована дуже професійно, високому рівні.
Система електронної реєстрації ВПО у Дніпрі успішно працює з лютого цього року. За цей час послугами соццентру скористалися більше 8 тисяч переселенців.
Сухостої можуть стати причиною трагедії. Старі дерева не витримують сильних поривів вітру, падають, а перехожі можуть травмуватись. За станом насаджень у місті стежить спеціальна комісія та міськзеленбуд. Разом вони перевіряють дерева та визначають ті з них, які можуть становити реальну загрозу. Небезпечні обрізають або ж прибирають зовсім. Працюють також і по заявках містян. На одному з таких виїздів побувала наша знімальна група.
Мешканці будинку по проспекту Героїв 3 радіють обрізці дерев, оскільки тамтешні дерева несли загрозу.
Жизни, тем более маленькие дети, уже были случаи, что у нас падало дерево ребенку на голову во дворе, там, на детской площадке. Так что, ну, эти вопросы надо решать и не оттягивать.
Віктор Миколайович очолює ОСББ вже 3 роки. Чоловік каже, наразі в пріоритеті питання безпеки. Навколо будинку були аварійні дерева. Про них повідомили на гарячу лінію Дніпровської міської ради.
В настоящее время срезаем старые деревья, которым более 50 лет, в связи с тем, что они аварийные. Приезжала городская комиссия, которая определила, какие деревья на снос, какие деревья на обновление, на обрезку. Потому что были случаи подъездов.
Після обстеження комісією було прийнято рішення 3 дерева видалити та 3 омолодити. На заявки містян намагаються реагувати якомога швидше та обрізати і видаляти небезпечні дерева. Однак іноді на заваді роботам стають самі мешканці.
Під час видалення багато знаходиться автомобілів, які стоять під даними деревами, які треба видаляти, і не знаходиться власник, який може прибрати. Тому дане дерево може стояти дуже довгий час, тому що бригада не може працювати, коли є перешкода.
Обрізку дерев проводять навесні та взимку, коли дерево відпочиває. Видаляють ж незалежно від сезону.
Було проведено за останні роки дуже багато омолодження, видалення аварійних дерев, тобто було більш прибрано всіх цих.
Дерев стає негода.
Толока на пляжах. У Дніпрі чистять місцини для літнього відпочинку. В межах акції «Чистий Дніпро» містяни вийшли чепурити пляжі і допомогли прибрати одну із зон відпочинку. Де саме прибирали та хто брав участь, бачили наші журналісти.
Після зими це узбережжя було усипано сміттям. Проте незабаром містяни зможуть відпочивати та засмагати на міських пляжах. Тож саме час прибратись. Підготовка до весняно-літнього періоду у розпалі. Прибрати міський пляж приїхали не лише робітники комунальних підприємств, а й мешканці житломасиву Кам'янський та інші дніпряни. Одним з таких є Олександр, йому 52 роки. У повсякденному житті чоловік працює у міській раді. Проте це не заважає йому піклуватись про навколишнє середовище на рівні з іншими відповідальними містянами.
В нашому місті кожного року проводилися такі, можна сказати, акції для того, щоб зберегти екологію нашого міста, поприбирати, підготуватися, навіть можна сказати, до тої теплої пори на тих площадках, де можна відпочити, де можна покупатися. От. І навіть незважаючи на війну, ми все рівно продовжуємо допомагати нашому місту. Треба починати з себе і прибирати це сміття, не дивитися, що хтось за вас прийшов, зробив. І взагалі там чисто, де не смітять, а не там чисто, де прибирають.
Більшість сміття на пляжах з'являється через людей, які залишають непотріб після свого відпочинку.
Прохання до наших мешканців міста, якщо приїжджаєте відпочивати десь на природу, до води.
Проводиться вже третій рік поспіль. Всі бажаючі мають змогу її підтримати, аби зберегти нашу екологію.
За минулу добу українські воїни відбили понад 40 атак ворога. Основні зусилля окупанти зосередили на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Нарешті стоять в обороні, йдеться в повідомленні Генштабу. В тимчасово окупованому Криму, зокрема в Джанкойському районі, росіяни залучають до будівництва фортифікаційних споруд місцеве населення. Відомо, що до інженерних робіт переважно залучаються чоловіки, більшість з яких наркомани та люди з алкогольною залежністю.
Робітникам окупанти обіцяють грошову винагороду, проте люди її не отримують або отримують не в повному розмірі. Зафіксовано випадки, коли обдурені люди відмовляються йти на подальшу співпрацю, після чого озброєні окупанти силою примушують їх копати траншеї.
Тим часом британські збройні сили підготували вже 10 тисяч українських армійців. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони Сполученого Королівства. В рамках операції «Інтерфлекс» бійці опановують ведення позиційних бойових дій. Зокрема, під керівництвом австралійських інструкторів відпрацьовується підготовка, захоплення та утримання окопу, траншеї або позиції. Під час такого навчання солдати, які не мають практично жодного військового досвіду, опановують бойові навички для захисту батьківщини. У відомстві заявили, що у 2023 році прагнуть навчити 20 тисяч новобранців. А зоозахисники UAnimals розмістили на Алеї Слави в Голлівуді наліпки з тваринами, які через російську агресію можуть назавжди зникнути з України. З-поміж них степовий орел, бурий ведмідь, євроазійська рись, чорний лелека та крипчаста сипуха. Наразі 20% природоохоронних територій України потерпають від війни. Мільйони тварин вже загинули. У деяких окупованих національних природних парках та заповідниках росіяни дозволяють полювання та відстріл диких тварин, які були під охороною. Чужих дітей не буває. Дніпро фінансово підтримує патронатні родини. Це сім'ї, в яких тимчасово доглядають і виховують дітей на період подолання ними чи їхніми батьками складних життєвих обставин. Нині у Дніпрі 5 патронатних родин, в яких загалом виховується 15 дітей. 3 такі родини з-поміж переселенців. Така практика у Дніпрі діє з 2019 року. Як саме місто допомагає таким родинам, дивіться далі.
Олена – патронатна мати, яка вже 2 роки виховує двох дітей – Лілі та Данила. Вони усією родиною приїхали до Дніпра із Запорізької області на початку серпня.
Коли у нас окупували наше село, заходили, нас же обстріляли з градів, з авіації, летіло, танки. У нас стояв у селі блокпост, хлопців до 30 чоловік, поставили їх просто, щоб вони затормозили. А на них, на 30 чоловік наших, то йшло більше 100 одиниць техніки тільки.
Окупанти хотіли вилучити дітей. Тоді Олена з чоловіком одразу вирішили виїжджати.
Сказала адміністрація, що складаються списки, во-первых, і будуть дітей таких вилучати і вивозити в Ростов. Ну, я ж відповідаю за дітей, цього ми не могли допустити, тим більше ще й сусіди в нас колаборанти.
Загалом у Дніпрі є 5 патронатних сімей. В них виховується 15 дітей. Патронатні батьки офіційно отримують зарплату. Також їм нараховується робочий стаж.
В місті Дніпрі на сьогодні розроблюються, вносяться зміни до комплексної програми соціального захисту мешканців міста, де буде передбачено при створенні патронатної родини надавати одноразову матеріальну допомогу в розмірі 15 тисяч гривень. Також ми плануємо внести допомогу, ну, це може бути привітання, подарунки до Дня сім'ї.
Патронатними батьками можуть стати повнолітні, які вже мають свою дитину, та помічника. Помічником може бути будь-який дорослий член родини.
Далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Через це тимчасово припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан повідомив, що за добу надійшло та оброблено 67 звернень містян. Вони стосувались передусім комунальних проблем, а також вуличного освітлення, аварійних дерев та транспорту. Всі служби мерії на чолі з Борисом Філатовим оперативно реагують на повідомлення, аби допомогти дніпрянам у вирішенні їхніх питань. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
За добу до поліції Дніпра надійшло 4 повідомлення щодо незаконного обігу наркотиків, 44 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито майже два десятки злочинів, зокрема замах на вбивство, крадіжки та хуліганство. І до приємних подій. У місті народили 17 малюків, 13 дівчаток та 4 хлопчики. Трьох немовлят народили жінки-переселенки. Це були всі новини на цю годину. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Об 11:30 обов'язково долучайтесь до марафону «Інформоборона». А я з вами прощаюсь. Гарного дня, все буде Україна, ми переможемо обов'язково.